Шановні учасники заходу нашого, сьогодні мій ліричний відступ від основної теми заходу буде короткий. У більшості людей, які знаходяться, ну, у відносній безпеці, наразі виникає сумніви, чи доречно зараз чомусь радіти і щось святкувати. Якщо у вас наближається важлива подія, наприклад, як у мене, день народження, святкуйте, не відкладайте життя на після війни. Насолоджуйтесь неповторними митями життя. Святкуйте, любіть, цінуйте кожну мить тут і зараз. Необхідно прийняти нам ситуацію, яка склалася, та продовжувати жити в нових реаліях. Наразі у всіх емоційний стан хиткий, то вгору, то вниз. Коли ми задовольняємо свої невеликі потреби, які приносять нам, ну, хоча б трошки задоволення, рівень дофаміну в організмі підвищується. Наш емоційний стан поступово може вирівнюватися і приходити до норми. Для вашого розуміння, думаю, ви знаєте, що дофамін – це нейромедіатор, його часто ми називаємо як гормоном щастя. Шановні друзі, війна змінила нас. Ми не будуємо далекоглядних, як раніше, планів. Частіше молимося, кожен як вміє. Радіємо кожному прожитому дню. Ми навчилися цінувати елементарні речі: воду в крані, тепло і світло в домі, тихий ранок. Все це стало дуже важливим для нас. Вранці ми, наприклад, телефонуємо всім колегам, як я, рідним, друзям. Виявляється, вони для нас найдорожче, що ми маємо. У нас одна мрія, одна на всіх, щоб поскоріше все це закінчилося, щоб настав мир в нашій країні, щоб ожили вулиці в наших містах і всі повернулися додому. Ми обов'язково витримаємо. У нас вистачить сил, терпіння, нервів, а поки що бережимо себе і своїх близьких. Я повторить хочу черговий раз. Висновок зробила для себе і всім вам раджу. Не треба перейматися тим, на що ви чи я не впливаєте. Життя йде далі, і цей час нам ніхто не поверне. 23 лютого 22 року ніколи не настане. Треба нам далі жити. І обов'язково треба радіти. Радість, веселощі, святкування – це те, що пов'язує нас, до речі, з довоєнним періодом. Це те, що надає змогу відновлювати та підтримувати свій емоційний баланс. Це важливо. Це те, що дарує нам віру в краще та наближає нас із кожним днем до перемоги. Людмила Герасименко.